М'ясо для ковбаси готує Віктор Погань. Чоловік каже, завжди бере участь у заходах, які пов'язані із закарпатською кухнею. На фестивалі гентешів він в 12-те.
Я потомственний, ну, чистий угорець, і я із своєю сім'єю, тобто з дружиною, продвигаємо угорську кухню, і щоб люди бачили, так як тут на цьому фестивалі, от, ми ріжемо свиню, і першим ділом, що саме більше ми питаємося людям донести, що це таке гурка наша закарпатська. Туристи дуже люблять брати наші пікниці, ковбаса, ну і такі страви, як гуяш левеш.
Бограч у хлібі подає м'ясник із Ужгорода Георгій Михалько. Приготувати страви зі свинини в Гечу він приїздить з 2013 року.
Рульки, язички, вушка, бограч дуже смачний. Потім шашлички, реберця та картопля з солониною, сири мариновані, ковбаси, пікниці. Мене ще коли я був у третьому класі, перший раз попросили пожарити шашлик. Я жарив його, і мені сподобалося, я почав готувати. І дуже вже в третьому класі я готував сам собі.
Яна та Ігор Колбасови з Донецької області відпочивають на Закарпатті вп'яте і щоразу хотіли потрапити на цей фестиваль.
Був карантин, і на третій раз ми завітали сюди. Скуштувати мадярську кухню, українську, подивитись фольклор місцевий.
Любимо свою країну і дуже подобаються краєвиди і кухня, бограч, шашлик.
Що вам найбільше сподобалось?
Все.
Світлана Головачко приїхала з Берегова, одразу вирішила купити ковбасу гурку.
Взяли, так. А ще тепер ходимо, дивимося, щоб нам більше було до смаку. Це свято, ми вже давно соскучили за святом, давно вже не було такого, прошлий рік не було цього фестивалю з-за карантину. Так що ми раді, що така погода хороша, настрій хороший, і можемо тут погуляти.
Організовують фестиваль гентешів у Гечі для того, аби відвідувачі дізналися, як готують закарпатські страви зі свинини та скуштували їх, а також щоб нагадати про справу гентешів – різників, розповідає староста села Андрій Мештер. Тварин, каже, на території проведення фестивалю не вбивають.
В місті не ріжуть свиню або обробляють тут на місці. І все. Ця традиція у нас в селі дійсно є. І ми бажали це показувати гостям, які приїжджають до Геча, до Закарпаття, щоб у нас в селі така, наші предки так виготовили всякі страви із свинини.
На цьогорічному фестивалі страви зі свинини готували м'ясники з села Геча, з міст Берегово, Мукачево та Ужгород. Також були дві команди з Угорщини. Тетяна Мендель, Іван Шимко. Новини на Суспільному.